Отже, знову ж таки, пане Олександре, все те, що відбувається зараз, та, воно, воно виходить на більш високий рівень, на більш високий стартовий рівень. Старт куди? Перше, це дуже бажано для двох особин зустрічі, це Путін і Зеленський, для того, щоби в разі, якщо Путіну це треба, якщо Зеленський його переконає, зробити мінопаузу для проведення виборів, поки що не все пропало в цій команді слуг зелених. Або якщо про, прорахують ті ФСБшні, не наші СБУшні, а оті ФСБшні високої кваліфікації, да, спеці, що вибори можуть закінчитись, по суті, провалом і знищенням теперішньої влади, вони будуть продовжувати війну, а Зеленському скажуть, ми будемо продовжувати, але щоб ти от это, даруйте слово, не бздел, ми тобі порекомендуємо, що ми будемо за тебе говорити, що ти не погодився ні на русский язик, ні на московську церковь, ні на здачу території і так далі, і так далі. Ти герой, а ми сволочі, але будемо продовжувати війну, а значить твою владу, допоки буде війна, твою необмежену, узурповану, криваву і корумповану владу. Отак.
Знаєте, вийшла стаття на цьому тижні в виданні Guardian про Валерія Залужного. Там розповідається про те, що Єрмак пропонував в листопаді двадцять четвертого року приєднатися до команди Зеленського, Залужний відмовився. Далі Залужний обіцяв не критикувати Зеленського, доки триває війна. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс намагався зателефонувати Залужному після овальної сварки, яка відбулася в лютому, по-моєму, дві тисячі цього року. А Залужний не брав е, трубку, він зателефонував, я так розумію, в офіс президента з доповіддю про те, що йому хтось телефонує, і він не відповів. Більше того, от мені просто цікаво, що означає така поведінка Залужного? Він зачаївся, він чекає, він не хоче, скажімо, вступати в політичні ігрища.
Пане Олександре, от запитання від журналістів, від ведучих програм на каналах, що там думає, чи що хоче зробити той, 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 той.
Ну, я не ця, як вона називається, оці мальфарки, мальфарки. Сьогодні я відкриваю черговий раз цей Фейсбук. Пане Олександре, це якийсь ураган. Циганка на циганки і циганка поганяє. І мальфарка, і на мальфарки. І війна закінчиться, війна не закінчиться, буде кров, не буде крові. Так от, я не мальфарка і не циганка. Що собі думає а, а, Залужний, то о, я в нього в мізки влізти не можу. Але симптоматика того, що він не думає, то, що він не робить, да? Або не робить, показує, що а, Залужний – це консерва, це законсервована особа. Тільки хто законсервував? Чи Америка, чи Європа, чи Москва, чи Зеленський. За а, деякими, я би сказав би, такими парасимптомами, я а, схиляюся до того, що а, консервація, консервація Залужного – це Європа. А, і те, що він отримав агріман в Великій Британії, ну, скажімо так, це не, центро, не центральна, не центрова Європа. Це та Європа, яка схиляється більше до а, регламенту і до а, рецептури а, ставлення до війни в Україні, і до самої України, і до допомоги України Британії. От чомусь у мене, в всякому разі, мені би дуже хотілося б, щоб оця консервація, да, а, оце, ну, не зам-, консервація, да, Залужного була, була а, з боку Європи, з боку Великої Британії. Навіщо? Вони самі а, в стадії, а, я, знаєте, а, рекогносцировки, вони зараз, бо надзвичайно багато різнопланових, іноді абсолютно протилежних за своїм змістом і за своїми діями відбувається ситуація. І у Трампа, і, і тут в Україні, і, і в самій Європі, і з цими Орбанами, і, і, і так далі, і так далі. Надзвичайно, це, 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 а, як би сказати, рівняння, не знаю, багато-багато складових. А як його вирішити, це рівняння? І от у зв'язку із цим, знову ж таки, зробити, зробити постріл передчасний, це значить знищити, значить буде недольот або перельот. Да? А запізнитися, це означає, що будуть неймовірні фізичні і, і матеріальні втрати з боку України.
Отже, коли здійснити розконсервацію? І я думаю, що розконсервувати цю ситуацію може середина України, українці. Коли вони побачать, що українців терпець вривається стосовно терпіння, як один ведучий одного з стрімів зі мною сказав, що ну не можна ж, не, не можна, так мовити, допускати акції непокори. Я кажу, антонім слова непокора, покора, покоритися. От коли урветься оця покора, да, і для того, щоб не допустити хаоса, для того, щоб не допустити громадянської війни. Тобто ситуація має дозріти. От тоді і випустити особу, да, стосовно якої, може, зараз є недостатньо, але тоді в стресовій ситуації сформується довіра. Довіра, і а, а, люди за нею, за цією особою підуть. І я думаю, що це станеться цього року. Бо коли оці а, а, діятелі там, ну, я би сказав би, а, вони потребують психіатра, ну, щонайменше, біля Трампа. Оці Віткоффи і так далі, оце весь маразм. Уже самі колишні радники Трампа говорять про цього Віткоффа, що це ну, ну просто ну, ну, воно купи не тримається. Але ж вони є спікерами, вони ж говорять те, чого може не хоче чи не може сказати сам Трамп. Так от, слухаючи їх всіх, да, коли вони говорять, що досягнуте буде якогось перемир'я чи миру ще цього року до Нового року, а Трамп говорить, що ну от як же ж, ну Путін уже, ну от-от уже соглашався, а Зеленський не соглашається, Зеленський плохой. Тобто воно все крутиться, розумієте, оця вся, оця, оця, оця вся, а, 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 я не знаю, як це назвати, цей весь маразм, да? Але цей маразм крутиться не випадково, пане Олександре. Вони чекають, вони чекають, а, знову ж таки, поклику, вони чекають отого вогника, отого а, бітфордового шнура. В Україні вони не знають, як поведе себе український народ. Чи за такої ситуації, коли буде оця менопауза, чи за ситуації, коли буде продовжуватись війна, чи вибори, чи не вибори, вони не знають. А в Україні, пане Олександре, знову ж таки, немає політичної сили, яка а, згрупує, сформує, виявить, проявить а, а, оце теперішнє ставлення народу, не всього народу, а тих двадцяти п'яти чи тридцяти відсотків українського народу, українського українця до влади. Отої кількості, яка запалювала і Майдан перший на граніті, і, і Помаранчевий Майдан, і Майдан Гідності. Кількість не змінилася, змінилася кількість, їх стало менше. На жаль, стало менше, бо вся Україна в прапорах над могилами.
От ви згадали про Трампа, до речі, він заявив про можливість введення санкцій проти України. Причина – відсутність прогресу в питанні завершення війни. Ну, ми могли таке собі подумати, що проти нас ще можуть ввести санкції.
Так, <laughs> пане Олександре, а чи колись таке було, щоб контрибуції, да, територіями, покладами, усім, усім людськими ресурсами, силами і засобами сплачувала а, а, постраждала сторона? Це ж від нас вимагають віддати території, це ж від нас вимагають території з людьми, причому ще не окуповані території. Ще не, не тільки ті території, які включені в Конституцію е, е, Московії, да? З людьми, з засобами, з копалинами, з інфраструктурою і так далі, і так далі. Тож ми постраждали, значить, ми повинні за це заплатити. З іншого боку, а, а, маємо претензії Сполучених Штатів, які реалізувала а, а, Юлія Вторая, підписавши відповідну економічну угоду, де а, рідкоземельні метали – це тільки котячі сльози. Вся інфраструктура, вся інфраструктура, залізниці, летовища, порти, а, вантажні і, саме головне, поклади високо збагачених уранових руд, які в Україні. І а, так само Запорізька АЕС в тому чи іншому вигляді контролю чи у праві використання Сполученими Штатами для забезпечення електроенергії отої інфраструктури, яка Юля Втора, яку Юлія Вторая віддає разом з цими металами і з цими рудами урановими і так далі. Абсурд! Несправедливість і абсурд. Але цей абсурд і несправедливість називається Зеленський. Вірніше, Єрмак. Єрмак Зеленський. От. Как, якийсь колись був в Кацапі такий писатель, чи поет, поет, який написав всі ці комуністичні пісні, Лебедєв Кумач, через дефіс. Так от цей Єрмак Зеленський. Отак.
Дослідження КМІС показало, що вісімдесят два відсотки киян вважають, що підготовка України до повномасштабного вторгнення була недостатньою, сорок шість відсотків вважають її недостатньою абсолютно. Як ви думаєте, чи будуть підняті ці питання взагалі в суспільстві і чи буде відповідати українська влада, чи, чи поставить суспільство українській владі ці питання і українська влада на них відповість? Або перед судом, або перед суспільством. Мені як завгодно. Ми маємо знати відповіді на ці запитання.
Якщо буде хтось на чолі людського українського, да, суспільства і громади, той, у кого буде стоять, то буде стояти це питання. Стосовно, а, знову ж таки, можливих виборів. Ну, ви знаєте мою позицію. Ніяких виборів. А, воєнний уряд а, має бути Зеленського скинуто через його заяви чи в якийсь інший спосіб. От. І, по суті, владу повинні очолити військові. Це не означає, що на всіх посадах мають бути військові. По суті, по суті, воєнний стан має перетворитися в військову диктатуру. Оце те, що я хочу. Ну, але якщо будуть вибори, Олександре, я буду, і закликаю всіх, голосувати, окрім всього іншого, що будуть пропонувати, в чому будуть кластися, клястися, за тих, хто хоче поновити смертну кару. Бо те, що натворив Зеленський і вся його кодла, воно не має строку давності. Ніяких довічних. Годувати це кодло, це тисячі. Вже сидять тисячі, десятки тисяч на довічному. Всякі карабаланти, там всякі ці зрадники і так далі, і так далі, і так далі. Садити ще цих на довічне. Вони ж будуть сидіти, як Коломойський, со всеми прелестями и со всеми девочками. Так от, ніяких довічних, смертна кара. І бажано публічно. Отже, має бути, знову ж таки, смертна кара за умови повністю фізичного, політичного, юридичного, законного знищення судової системи Портнова і створення паралельної, чи вірніше нової, військової юстиції. Бо всі вони підпадають під військову юстицію. Всі. Як і Верховний Головнокомандуючий, так і всі, які в ер ен бе о, і так далі, і так далі, і так далі. Всіх можна притягнути до військової юстиції, до військової прокуратури, військового судочинства і, відповідно, покарання. От я буду голосувати за тих, хто а, відновить смертну кару. Хоча я, а, коли був депутатом першого скликання, був апологетом скасування смертної кари. Бо тоді смертна кара, вона, по суті, вона виконувалася здебільшого. Це, ну, це за радянських часів це була смертна кара як, як по суті, інструмент знищення інакомислія. Але тепер під час воєнного стану має бути відповідне покарання. Отже, таким чином, серед, серед тих критеріїв, да, серед тих критеріїв стосовно кого обирати, чи взагалі, а, яка влада а, може бути в Україні не, не в персонах, да, а по суті, доцільною, потрібною зараз а, під час воєнного стану і потім. А це та, яка а, справедливо зробить покарання невідворотнім. І якомога швидше, не розтягувати, не розмазати соплі по стіні, відстрілювати, просто розстрілювати. І а, стосовно того, чи це буде, чи це буде після закінчення воєнного стану і війни, це буде довго. Це мається на увазі довго не розгляд якихось конкретних справ, їх занадто багато. Судів не вистачить поки що, бо це мають бути десятки і сотні а, справедливих судів і суддів, які будуть розглядати оцю всю владу слуг зелених і, і всіх цих посіпак з Офісу президента, оцих трьох урядів, і міністрів, і їхніх заступників, і так далі. І так далі. Отже, отже, знову ж таки, все має робитися швидко, як в хірургів. Это место надо удалять.
А, проявилися знову ж таки негативні сторони наших взаємостосунків з Польщею. Такі певні недружні заяви ми чуємо від новообраного президента Польщі Кароля Навроцького, який хоче скасувати оці доплати на дітей вісімсот плюс, підтримуючи таким чином оцю праворадикальну меншість в Польщі, яка дуже налаштована проти українців. Я нещодавно дивився, до речі, опитування. Зросли антиукраїнські настрої в Польщі. Що не так з, з нашими взаємостосунками? Що не так робимо ми, можливо, щось, те, що ми мали би зробити? Нас там більше, більше мільйона людей. Я не можу зрозуміти, ми не можемо їх консолідувати для того, щоб якимось чином пояснити полякам, що відбувається. Запросіть поляків сюди, в Україну, дайте їм доступ сюди, щоб вони сюди приїздили, бачили своїми очима, що кілька разів заночувати в Києві під час повітряних атак. Або не треба навіть далеко їхати, я розумію, що вони не поїдуть на лінію фронту. Нещодавно е, чеські режисери зняли фільм із е, чотирма чи трьома чехами, які дуже піддавалися російській пропаганді. Вони поїхали по прифронтових зонах, Пожили там трохи. Я не знаю, які висновки вони зроблять. Я ще цього фільму не бачив, я дуже хочу його подивитися, але кажуть, що вони продовжують довіряти російській пропаганді. Це не викорінюється?
Ну, пане Олександре, треба бути чесними перед собою, да? Конкретно кожен перед собою. І, в принципі, чесним перед своєю історією. Поляки ніколи не були друзями українців. Ніколи. Ніколи. А, тимчасові союзи, військові, політичні ставалися, коли Україна була дуже слабкою, роз'єднаною, поділена на кілька частин, а Польща була сильною. Аж до моменту, коли Польща була включена до складу Російської імперії. А потім, знову ж таки, частина України ж була в, знову ж таки, в складі так само імперії. От, чи Австро-Угорської, чи, чи з Польщею і так далі. Ну, вони досі вважають, що Львів – це взагалі польське місто там, і так далі. Але, значить, дійсно в історії е, наших, на, на, нашого сусідства ставалися трагічні події, як з боку Польщі, так і з боку України. Розкопувати це все треба з холодною головою і гарячим серцем. А зараз в Україні немає холодних голів і гарячих сердець. Так само, як і в Польщі. Немає, немає, бо війна, є інші подразники. Але є один момент, який дуже і дуже небезпечний в Польщі. Якщо подивитися, хто голосував за антиукраїнця, то виявилося, що це молодь. Чому? Старші – це якраз ота, ну, Польща зараз поділена майже п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, більше це антиукраїнці, це молодь. Це люди від вісімнадцяти до там, тридцяти — тридцяти п'яти років. Надзвичайно агресивна, надзвичайно антиукраїнська. Бо там е, дуже добре працює Росія з своїми е, так мовити, агентами, е, підгодовуванням, розпалюванням цієї волинської історії, ну і так далі, і так далі. Починаючи з Гетьманщини, Бог знає, Бог знає з яких часів. І дуже якісно, до речі. Стосовно України, там нічого не відбувається. Там немає, там немає будь-якої пропаганди, чи антиросійської пропаганди, чи проукраїнської пропаганди. Немає, бо Зеленський в це гроші не вкладає. О. Там досі українці, пане Олександре, українці десятками тисяч збираються на концерт, даруйте на слово, ублюдка, який співає кацапською мовою, оцей репер з Білорусі. Так що говорити про поляків, якщо українська молодь там руська гавкає?
Але яка небезпечна тенденція? Якщо проголосувала молодь, значить це означає, що наступні покоління, які буде виховувати молодь, будуть так само проти українських. Тому що старші люди вже відходять. Старші, які пам'ятають Польщу совєтських времен, коли е, душилася свобода слова, коли розстрілювали, коли, коли була солідарність, коли е, народилися оці діти війни, яким батьки розказували, що стояв поляк за націю, маршал, біля наш сталінський маршал стояв, стояв біля Варшави, коли піднялася Варшавська а, а, революція чи Варша, Варшавський супротив гітлерівцям, і вони не входили до Варшави. Вони чекали, поки а, оце Варшавське повстання зальють фашисти кров'ю. От тільки потім вони війшли. Чому? Тому що ті, які підняли повстання, це були проєвропейці. Да? А просовєтські, це було те, де, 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 де був Ярузельський. От в чому вся справа. Знову ж таки, шукайте, шукайте Росію. Шершеля фан. Шукайте Шершеля Ляраша. Отже, е, е, з поляками та буде біда. Буде біда. А ви казали стосовно того, що поляків сюди, що вони приїхали тут поночували, не треба. Треба, щоб в Польщу прилетіло. Та добре прилетіло. Щоб вони побачили і почули. І щоб, знову ж таки, пшеки виймали кишки з, з цих, не знаю звідки там, з якихось їхніх, їхніх погрібів, куди, коли, куди, куди прилетять ці шахеди чи, чи ракети ошибочно з Кацапії. Тільки власний приклад, тільки, тільки власне життя. От це має, так само, як і я говорю, що треба знищити цивільних в Росії, тоді там може спрацює інстинкт самозахисту. Так і тут. Коли в Польщі засмердить трупами поляків за сучасних часів, от тоді спрацює, можливо, інстинкт самозбереження і самозахисту. Не стосовно України, стосовно самої Польщі.